Я хочу поступити в вищий навчальний заклад, хочу отримати нормальну роботу і нормально заробляти гроші.
Саме тому Микола вирішив зареєструватися на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. До тестування хлопець готується вибірково, адже навчається в фізико-математичному ліцеї.
Не дуже готуюся до ЗНО. Я ходжу тільки на додатково з української літератури і української мови, а так то обично ходжу тільки на уроки і все.
Наталя також навчається в ліцеї №1 і впевнена, що її знань вистачить навіть для отримання 200 балів зовнішнього оцінювання. А от тести з української мови дівчину турбують більше.
Тестування з англійської та української мов, то враховується ще такий фактор, як твір, який, ну, може бути суб'єктивно трішки оцінений. Тому тут гарантії ніхто не може дати.
Натомість вчителька Наталі впевнена, що завдання лояльні. Вони дають можливість учням, які мають нахил до точних наук, здобути максимальну кількість балів навіть з мови.
Ті зміни, які зачепили якось тестування з української мови, стосуються зниження бала за письмове висловлювання, причому за грамотність його оформлення. Відповідно, це дає шанс учням отримати вищий бал.
Прикладом цього може бути досвід Наталії Степанівни 2008 року. Тоді її учениця отримала в підсумку завітних 200 балів з української мови, хоч навчалася у математичному ліцеї. Загалом і педагоги, і учні відгукуються про ЗНО лише позитивно. Хоча за 10 днів до завершення реєстрації з Чернівецької області взяти участь у тестуванні поки що виявили бажання трохи менше половини абітурієнтів. Але це звичне явище. Саме цього тижня, впевнені освітяни, бажаючих зареєструватися буде набагато більше, незважаючи на вподобання та нахили випускників. Людмила Григорчук, Ярослав Лавицький. Час новин Чернівці.